Брат-близнюк «Інтерпайп Сталі» працює в самому центрі Європи, біля італійської Венеції. А в Україні це єдине металургійне підприємство, побудоване з нуля за часів незалежності. Його будівництво коштувало майже 1 мільярд доларів. І це найбільша приватна екологічна інвестиція в українську промисловість. Тут відмовились від використання застарілих технологій виплавлення сталі і завдяки цьому знизили викиди вуглекислого газу до сучасних жорстких європейських норм.
Інтерпайп Сталь використовує електросталеплавільну технологію, при якої сталь виплавляється з металобрухту у електродуговій печі. Завдяки електросталеплавільній технології ми маємо можливість знизити наші викиди СО2 у 10 разів у порівнянні з мартеном та у 8 разів у порівнянні з конвертером.
Немає на «Інтерпайп Сталі» й жодних труб з чорним димом, з якими асоціюють більшість підприємств. Викиди промислових газів та пилу мінімізовані за рахунок сучасної системи газу та пилоочищення.
Ці процеси необхідні для підтримання екологічних стандартів, забезпечення якості виробництва та зменшення навантаження на навколишнє середовище. Увесь пил, який створюється під час виплавки сталі, осідає на фільтрах та гранулюється потім.
Не засмічує завод і зовнішні водойми, адже немає жодних промислових стоків. Вода, задіяна в процесах, залишається на підприємстві, очищується і використовується знову.
На заводі реалізовано два цикла зворотнього водопостачання. Чистий цикл, який призначений для охолодження обладнання, та брудний цикл, який призначений для охолодження металу.
Використання екологічно дружних технологій дало можливість не лише мінімізувати техногенний вплив на навколишнє середовище, а й реалізувати на території заводу унікальний ландшафтний дизайн, інтегрувати в промисловий простір сучасне мистецтво, в цілому відбудувати образ нової промисловості. Олена Петроченкова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.